Що найбільш мені сподобалося? По-перше, ми отримали загальну характеристику щодо справ в енергетиці в нашій державі. Також цікавий був досвід щодо можливості збільшення своїх власних альтернативних джерел електроенергії за рахунок, перш за все, сонячної енергетики, за рахунок, можливо, в когось і вітрової енергетики, а також можливості надлишкову електроенергію, яка є, скажімо, сонячний найбільший час, куди її дівати і що з нею робити. Це відлякує багатьох керівників, що ж з нею робити. Так от, співпрацю якраз фірма «Yasno» конкретно, значить, пропонує, вона підказує, що ви не переживайте, ви лише виробляєте.
Захід дуже пізнавальний, дуже такий для людей, які не дуже компетентні в, в електроенергіях, в мережах, в генераціях, ну дуже пізнавальний в загальному. Послугами вашої компанії ми користуємося вже близько півроку і наразі працюємо по переходу також близько десятка наших підприємців, також на обслуговування вашої компанії. Ну, вигідно, <laughs> вигідно, зручно, все чітко і нам дуже приємно так.
Цікаво про тарифи. Добрий пакет, я дізнався про тариф три місяці наперед, фіксований тариф. Ми будемо це рекомендувати там тим, з ким ми працюємо, з клієнтів, тому що це дійсно, як я собі помітив, дозволяє собі фінансовий cash flow спланувати на три місяці, можливо, потім ще на три місяці. І про системи накопичення до тренди, які ростуть, я теж цікава відповідь інженера про, про те, як, ну, які приблизно ставки, ціни і можливості сьогодні. Бо цей ринок в Україні він починає зростати. Ми його бачили в Польщі ще до війни, він шаленими темпами розвивається. У нас він тільки починається. Сподіваюся, що він буде зростати, бо тут насправді, ну, тим треба займатися, накопиченням.